Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року узурпатор влади в Україні, прострочений президент Зеленський, ухвалив рішення ліквідувати незалежний статус НАБУ і САП, підпорядкувавши їх генеральному прокурору, якого призначив сам особисто за згодою Верховної Ради. Та під тиском громадськості уже тридцять першого липня Верховна Рада відновила незалежність даних антикорупційних органів, проголосувавши за законопроєкт Зеленського. Для чого було розіграно цю виставу? Що намагалися сховати від суспільства за кулісами цирку клоунів? І як вони скористалися десятиденним строком дії закону про ліквідацію САП і НАБУ? Думаю, що ми отримаємо відповіді на ці питання, але трохи згодом, бо вистава ще не закінчена, ми побачили лише першу її частину. А сьогодні про сам її початок. Чому закон про знищення незалежності цих антикорупційних органів був прийнятий Верховною Радою за вказівкою Офісу Президента в турборежимі з грубим порушенням Конституції України і чинного законодавства та за кілька хвилин підписаний Зеленським? З цього приводу існує кілька версій. Та абсолютна більшість аналітиків і експертів стверджує, що такому рішенню Зеленського передувала інформація про те, що в НАБУ готуються підозри кільком особам, наближеним до Офісу Президента та сім'ї Зеленського, в тому числі і Тімуру Міндічу, бізнес-партнеру і співвласнику студії «Квартал дев'яносто п'ять». Тож сьогодні поговоримо про цю одіозну особу, хто ж такий цей Тімур Міндіч, інформація про підозру, якому від НАБУ так зачепила Зеленського, але перед тим про таке. Ми з вами, друзі, нарешті за місяць змогли назбирати на два десятидюймові еф пі ві-дрони, і двадцять восьмого числа я переказала виробнику двадцять вісім тисяч гривень. Вони вже готові і відправилися в розпорядження наших військових на передову.
Вітаю! Сьогодні перше серпня. Дякуємо вам, глядачі ютуб каналу «Біла Вовчиця», тому що завдяки вам передаємо два еф пі ві-дрони на фронт. Слава Україні!
Героям слава! Звіт за останній тиждень, як завжди, розміщено у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщений список доброчинців за цей тиждень і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Збір на дрони продовжується. Долучайтеся, друзі, до добрих справ, бо хто, як не ми. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео.
Тімур Михайлович Міндіч народився тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Дніпропетровську у єврейській сім'ї підприємців Стелли та Михайла Міндіча. У дві тисячі дев'ятнадцятому році співробітники генеалогічного товариства «Родослов» опублікували пост у Фейсбуці, у якому повідомили деякі подробиці про предків Тимура Міндіча, зазначивши, що його прапрадідом по материнській лінії був столяр Григорій або Герш Бенціонович Марков тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року народження, а прапрабабусею Тетяна Шалом, дочка місцевого рабина з Вроцлава. По лінії батька найстаршим з відомих предків був Гершель Міндіч, який народився в середині дев'ятнадцятого століття і працював шкіряником у Звенигороді. Тімур Міндіч, як і його родина, входить до складу Дніпропетровської єврейської громади, контрольованої олігархом Коломойським, бізнес-партнером Міндіча. Детальної публічної інформації про освіту Тимура Міндіча у відкритих джерелах немає. Чим займався в молодості, також невідомо. Вперше він засвітився у засобах масової інформації у дві тисячі вісімнадцятому році як гість на дні народження Ігоря Коломойського. Тоді журналісти і дізналися, що Тімур Міндіч є його бізнес-партнером і співвласником дев'яносто п'ятого кварталу. Стало відомо також, що він разом з Володимиром Зеленським, Сергієм та Борисом Шефірами брав активну участь у розвитку студії «Квартал дев'яносто п'ять», а також був продюсером кількох фільмів та серіалів, в тому числі і «Слуга народу», який і допоміг Зеленському отримати президентську булаву. Міндіч був співзасновником компаній у сфері кіно і шоу-бізнесу в Україні, Росії та офшорах, зокрема компанії Green Family Limited, що в перекладі означає «зелена сім'я», яка фактично належить Зеленському, братам Шефірам і Міндічу. Після того, як Зеленський вступив на пост президента України, він формально вийшов з даного бізнесу. У структурі Green Family Limited через офшори на Кайманах і Белізі у дві тисячі сімнадцятому році Міндіч фігурував як тримач дев'яти відсотків у компанії Herley Trading Limited, через яку Коломойський контролює один плюс один Media Group. Компанія Green Family Limited є стовідсотковим власником аудіовізуального бізнесу «Кварталу», а також співвласником продюсерської компанії Drive Production. Green Family опосередковано контролювала частину кінобізнесу «Кварталу» в Російській Федерації. Володіє кількома російськими кінокомпаніями, зокрема Weisberg Pictures, Platinum Film та Green Films, які приносили сотні мільйонів рублів доходу до війни. Скільки зараз, невідомо. Через Тімура Міндіча Коломойський контролював свій бізнес в Росії, в тому числі по штучному вирощуванню алмазів у Санкт-Петербурзі через компанію New Diamond Technology, де Міндіч був зазначений як номінальний власник. З квітня дві тисячі двадцять другого року до грудня дві тисячі двадцять четвертого його доля в даній компанії становила п'ятдесят відсотків. ЗМІ пишуть, що Міндіч, працюючи з іншим співвласником компанії Хіхінашвілі, виводив активи Коломойського у російську юрисдикцію. І це під час війни. З грудня дві тисячі двадцять четвертого року Міндіч уже не є офіційним співвласником російської компанії New Diamond Technology. Журналісти припускають можливу його участь у цій компанії через офшорні структури. У дві тисячі вісімнадцятому році схеми фіксували Міндіча в офісі Ігоря Коломойського в Женеві, коли олігарх мешкав у Швейцарії на постійній основі, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році в офісі Коломойського в Ізраїлі, куди той пізніше перебрався через розслідування американських правоохоронців. Також у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року журналісти зафіксували, як Міндіч з Коломойським прилетіли в Україну з Тель-Авіва одним літаком. У березні дві тисячі двадцятого року журналісти «Української правди» зафіксували, як Тімур Міндіч таємно і часто відвідував офіс президента Зеленського. То було якраз у той період, коли тривало обговорення і підготовка до голосування Верховною Радою так званого антиколомойського законопроєкту, який унеможливлював повернення націоналізованих банків колишнім власникам, ухвалення якого було вимогою Міжнародного валютного фонду. У дві тисячі двадцять другому році журналісти-розслідувачі описували Міндіча і як учасника бурштинового бізнесу, пов'язаного з Ігорем Коломойським та Ігорем Палицею. Міндіч був залучений до видобутку бурштину з обігом понад один мільярд доларів в рік. Згідно журналістських розслідувань, у дві тисячі шістнадцятому році зусиллями тодішнього голови Волинської обласної ради Ігоря Палиці, давнього бізнес-партнера Коломойського, було створено комунальне підприємство «Волиньприродресурс» по видобуванню бурштину. Підприємство отримало чотири спеціальні дозволи на видобуток бурштину на площі п'ятдесят одна тисяча гектарів, ще чотири спецдозволи на видобуток торфу на дев'ять тисяч гектарів, а також дозвіл на видобуток самородно-мідних руд на родовищі Жиричі, яке вважається одним з найперспективніших в Європі, з прогнозованими запасами міді в мільйон тонн. Але в грудні дві тисячі двадцять першого року депутати Волинської обласної ради проголосували за реорганізацію комунального підприємства «Волиньприродресурс» в акціонерне товариство з метою залучення коштів потенційних інвесторів.
І одним з таких інвесторів з контрольним пакетом акцій з'явився Тімур Міндіч через своє підприємство «Завод «Ізумруд». З Ігорем Коломойським Міндіча пов'язують не лише релігійні і бізнесові зв'язки. Тімур Міндіч був нареченим дочки Ігоря Коломойського, але до весілля справа не дійшла. Його дружиною стала Катерина Вербер, донька знаменитої російсько-канадської єврейської бізнес-леді, директорки московського ЦУМу Алли Фаїги Вербер, яка померла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дід Катерини Абрам Флейшер в радянські часи обіймав посаду завідувача відділу в будинку ленінградської торгівлі та колекціонував антикваріат. І при виїзді з Радянського Союзу вивіз кілька тонн майна, що навряд чи вдалося би таке простим смертним. Тімур з Катериною одружилися у дві тисячі десятому році і пізніше зіграли пишне весілля в Єрусалимі. Вони виховують трьох дітей – дві дочки і сина. Саме Тімур Міндіч познайомив у свій час Володимира Зеленського з Ігорем Коломойським, який став хрещеним батьком Василя Голобородька, головним продюсером і спонсором Зеленського у здобутті ним президентської булави. Для того були залучені не лише значні кошти Коломойського, але й потужні його медіаресурси. Після приходу до влади Зеленський щедро обдарував всіх своїх друзів і соратників по кварталу. Одним подарував високі державні посади, інших привів до парламенту. Тімур Міндіч не отримав офіційних посад у державних органах, але отримав доступ до впливу щодо призначень тих чи інших чиновників і прийняття державних рішень, а разом з тим і до використання коштів державного бюджету. У дві тисячі двадцять першому році журналісти звернули увагу, що на виробництві програм для телеканалу «Рада» заробляє приватна компанія «Кінокіт», яка того року отримала своїх перших дев'ять мільйонів гривень на розробку концепції і нові програми. Було помічено, що під час укладання цієї першої мільйонної угоди з парламентським телеканалом в компанії «Кінокіт» змінилися засновники, і новою власницею стала Юлія Дроздова, яка до цього була юридичною радницею британської компанії Maylor Global ел ел пі, яку контролює Тімур Міндіч. За три роки, дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять четвертий, компанія «Кінокіт» отримала від державного телеканалу «Рада» понад триста п'ятдесят мільйонів гривень, а у дві тисячі двадцять п'ятому році підписала договір ще на сто один і п'ять десятих мільйонів гривень.
Згодом Міндіч відійшов від Коломойського і став максимально близьким до Зеленського. Одні називають Міндіча бурштиновим королем, другі – сірим кардиналом і старшим рішалом бізнесу Зеленського, а ще інші – особистим його гаманцем. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, Міндіча у ЗМІ стали називати ще й людиною, яка впливає на процеси в Енергоатомі і Нафтогазі. Саме з Міндічем пов'язували призначення головою Нафтогазу тодішнього очільника Мінрегіону Олексія Чернишова. І вже за кілька місяців журналісти почали говорити про створений в НАК бек-офіс Міндіча. У квітні дві тисячі двадцять третього року в межах справи екс-голови Фонду держмайна Дмитра Сенниченка НАБУ отримали перші покази на найближче оточення Зеленського, зокрема на Сергія Шефіра і Тимура Міндіча. Як заявив детективам НАБУ Сергій Ігнатовський, голова наглядової ради Одеського припортового заводу, Шефір і Міндіч забезпечували комунікацію між головою Фонду держмайна Сенниченком та Офісом президента. І за вказівкою з Офісу президента у дві тисячі двадцятому році було скасовано конкурс з відбору постачальника давальницької сировини для Одеського припортового заводу. Після скасування конкурсу Сенниченко сказав, що ми правильно зробили, що скасували конкурс. В Офісі президента України нами задоволені. І тепер товариство А Г Т буде нам приносити гроші за це – сотні тисяч доларів Сполучених Штатів. Я відповів, що в ці ігри не граю і в цьому брати участь не буду. Та йому моя відповідь не сподобалася. Йдеться у показаннях Ігнатовського. В грудні дві тисячі двадцять третього року журналіст Михайло Ткач з «Української правди» розслідував, як росіяни поділилися заводом «Карпатнафтохім». Частку тридцять три відсотки заводу повісили на підставну особу простого ФОПа-бруківочника з Дрогобича Андрія Веселого, брат якого Василь Веселий – людина Тимура Міндіча. Цей Василь Веселий є офіційним радником голови Сенсбанку, колишнього Альфа-банку, куратором якого є той же Міндіч. В березні дві тисячі двадцять п'ятого року народний депутат Железняк повідомляв, що «Енергоатом» і Сенсбанк під наглядом Міндіча, згідно укладеного меморандуму, профінансує найбільшу корупційну угоду по закупівлі обладнання болгарської АЕС «Белене» для добудови третього і четвертого енергоблоків на Хмельницькій АЕС.
В травні дві тисячі двадцять п'ятого року журналісти дослідили, що будівництвом фортифікацій на Херсонщині та Житомирщині займалися компанії, які або штучно завищили ціни на десятки мільйонів, або були використані як банальні прокладки для транзиту бюджетних коштів. При цьому обидві структури пов'язані з близьким оточенням Зеленського, зокрема Тімура Міндіча. А в червні дві тисячі двадцять п'ятого року журналісти звинувачували Банкову у фіктивному продажі Укрбуду грузинському олігарху з російськими зв'язками та спробі рейдерського захоплення будинку профспілок у Києві. За кулісами цих оборудок стояло АРМА і її куратор Тімур Міндіч. Крім того, в червні дві тисячі двадцять п'ятого року за клопотанням НАБУ було взято під варту двоюрідного брата Тимура Міндіча Леоніда, підозрюваного в організації схеми по заволодінню дванадцяти з половиною мільйона гривень та замаху на заволодіння ще сто двадцять мільйона гривень коштів акціонерного товариства «Харківобленерго» на закупівлях трансформаторного обладнання і електровимірювальних приладів. Менш ніж за тиждень він вийшов із СІЗО під заставу у вісім мільйонів гривень. Дану корупційну схему було виявлено НАБУ і САП у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. А нещодавно Тімура Міндіча журналісти-розслідувачі пов'язували також із проєктами виробництва дронів для Збройних сил України. Тімур Міндіч є великим другом і бізнес-партнером не лише Зеленського, але й довіреною особою Єрмака. У них також давні і дуже тісні фінансові зв'язки. Журналістам «Схем» Єрмак повідомляв, що з Тімуром Міндічем вони знайомі ще з того часу, коли він займався продюсуванням фільмів, а Міндіч співпрацював з каналом один плюс один Коломойського. Вони настільки були близькі з Єрмаком, що Міндіч у листопаді дві тисячі двадцять першого року з родиною був на святкування п'ятдесятиріччя Єрмака на державній дачі в Гуті. Не пропускав Тімур Міндіч святкових церемоній днів народження і Зеленського, які здебільшого відбувалися в його ж квартирі, в якій НАБУ проводило негласне прослуховування. Суспільству невідомо про зміст тих плівок, бо НАБУ їх не оприлюднювало поки що. Деякі журналісти, яким стало відомо про окремі епізоди тих розмов, пишуть, що на плівках присутні голоси Зеленського, Єрмака, Андрія Богдана, окремих депутатів та високопосадовців, де вони з Міндічем обговорювали злочинні оборудки по розкраданню грошей на закупівлі зброї для Зе Се У, будівлі фортифікацій, хабарі в енергетиці, віджимання бізнесу, когось з бізнесменів чи політиків відправити під санкції та інше. І під час розмов, зафіксованих на плівках, Зеленський не приховував свого негативного ставлення до українців. А в перервах між обкраданням українського народу та Збройних сил у цьому офісі проходили шабати, бо крадії та мародери на крові були дуже набожні, пишуть ЗМІ.
Фактично, у квартирі Міндіча знаходився бек-офіс злочинного моноетнічного угрупування, створеного з метою розкрадання допомоги західних країн та бюджетних коштів для послаблення обороноздатності і капітуляції України перед ворогом. Прослуховування відбувалося через сусідню квартиру, що належить Геннадію Боголюбову, бізнес-партнеру Коломойського. ЗМІ пишуть, що в помсту за зраду і свою посадку Коломойський переконав Боголюбова піти на співпрацю з НАБУ. І за допомогу у цій справі співробітники НАБУ допомогли Боголюбову виїхати за кордон. Про таке повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Коли наближеним до Зеленського стало відомо, що проти Міндіча НАБУ і САП готують підозру, вночі на двадцять перше червня цього року він покинув Україну і виїхав за кордон. Офіційно його відправили нібито на зустріч з Чернишовим, щоб переконати його повернутися в Україну. Чернишов повернувся під гарантії Зеленського, а Міндіч залишився за кордоном і на даний час, за даними видання «Цензорнет», переховується від НАБУ в Австрії. Та нардеп Ярослав Железняк спростував цю інформацію. Те, що Міндіч переховується у Відні, не відповідає дійсності. Він там був, але проїздом. Так само був і в Лондоні. Далі переїхав на постійне місце в Ізраїль. Там немає екстрадиції. А поки влада намагається виправити той треш, який був зроблений заради нього, Міндіч зараз разом з Цукерманами відпочиває на півдні Іспанії, написав Железняк. Скоріш за все, нардеп правий, бо Міндіч має статус громадянина Ізраїля, а там своїх не здають. Ще у дві тисячі двадцять третьому році за фактом наявності ізраїльського паспорта у Міндіча народний депутат Гео Лерос звертався до Ради національної безпеки і оборони України, вимагаючи перевірки та потенційного позбавлення його українського громадянства. Останніми днями у соцмережах з'явилося фото золотого унітаза з квартири Міндіча. Воно стало емоційним тригером у суспільстві, який запустив хвилю публічної уваги до даної справи та появи різних мемів. Цей знімок, оприлюднений народним депутатом Железняком у своєму відео на ютуб-каналі, нагадав про Януковича і його генпрокурора Пшонку. Смаки одинакові. Хоча ми ще багато чого не бачили, в тому числі і вбиральні та побуту найвеличнішого лідера сучасності. На сьогоднішній день ані Тімур Міндіч, ані представники фракції «Слуга народу» чи Офісу президента не коментували відео народного депутата Ярослава Железняка.
І на завершення хочу нагадати, друзі, що колишній заступник голови адміністрації президента Януковича Андрій Портнов, якого застрелили в Іспанії двадцять першого травня цього року, перед смертю перебував у Києві, де зустрічався з кількома наближеними до владної верхівки людьми, зокрема з Олегом Татаровим, директором Д Б Р Олексієм Сухачовим і Тімуром Міндічем. Кілька джерел підтвердили неодноразові візити Міндіча до маєтку Портнова в Козині під Києвом. Конкретна тема їх перемовин невідома, озвучується лише припущення про можливе обговорення бізнесу, юридичних питань чи навіть політичних проєктів. Хоча, як стверджує ЗМІ, Портнов не мав високої думки про Міндіча, однак це не завадило їм зустрітися особисто перед вбивством. До речі, про Козино. Кілька днів тому журналісти дослідили масштабне будівництво комплексу чотирьох маєтків для обраних по тисячі квадратних метрів кожний, з прибудовами для прислуги ще на триста і більше квадратів. Будівництво ведеться на території колишньої бази відпочинку «Сонячна» площею восьми гектарів вздовж річки Козинки із запланованим власним причалом. І все це під час активної фази війни. Хто фактичні власники і майбутні мешканці цих дворянських маєтків, поки що невідомо. Є інформація лише про одного з них, кума Зеленського Чернишова, по якому НАБУ порушено кримінальну справу. Журналісти припускають, що сусідами Чернишова у цих новобудовах є Зеленський, Єрмак і Міндіч. Тож робіть висновки, шановні українці.